Сьогодні, аби зібрати першокласника до школи, потрібно витратити більше тисячі гривень. Канцтовари, рюкзак, форма. Малозабезпеченій сім'ї такі збори сплатити досить важко. У такій ситуації будь-яка допомога буде доречною. Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя відгукнувся на звернення бабусі Дарини Махової, сироти, яка у вересні піде в перший клас. В рамках програми «Щасливе дитинство» для дівчинки придбали одяг і взуття, в яких вона потребувала. Відвідування магазину стало справжнім святом для Даші. Матеріальне становище сім'ї не дозволяє часто радувати дівчинку обновками, а тут вона сама вибирала собі речі.
Посмотри, нравится тебе вот этот розовенький?
Да.
Нравится?
Даші 6,5 років, вона сирота. Півтора року живе тільки з бабусею. Внучка дуже здібна, каже Антоніна Махова. З 4 років танцює і співає в ансамблі «Калинонька». У вересні дівчинка піде до першого класу. Пенсія бабусі 996 гривень не дозволяє придбати все необхідне. Доводиться від чогось відмовлятися.
Я решила за отопление не платить, а купить ей кое-что. Ну, есть из старых вещей, подарили там соседи, там, ну, соседи отзывчивые очень. Кое-что сама шила. Вот. Поэтому я решила, раз помощь оказали, взять вот зимнюю обувь и костюм спортивный. Я очень благодарна фонду Павла Лебедева за то, что оказали материальную помощь моей внучке со статусом сироты, приобрели вещи для первого класса.
Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя надав матеріальну допомогу в придбанні одягу для дівчинки в рамках реалізації програми «Щасливе дитинство». Проект спрямований на забезпечення повноцінного життя дітей, адже хороші умови на початку життєвого шляху – це основа благополучного майбутнього дитини.